Привіт, підписники! Щотижня я намагаюся для вас відзняти хоча б декілька закладів Рівного, щоб ви завжди знали, куди слід йти, а куди не треба. Але сьогодні трошки буде інакша рубрика. Вчора я з подругою ходила по супермаркету і помітила деякі круті е, позиції, котрі раніше не помічала або, може, не звертала на них увагу. І це буде чотири позиції, дві з яких холодна кава і дві це десерти. Це ось такий суперконтик з маршмеллоу. Для мене це новинка, тому що я виросла на цих контиках і я майже всі, ці, всі смаки знаю. І ось такий bonjour чизкейк. Це тут ягоди та сир маскарпоне. Ось. І ось такі дві кави. Взагалі я не знаю, які вони будуть на смак, але я коли була у Японії, там дуже популярна ось така холодна кава, і в мене дуже полюбляє такі речі оператор. Ось, і я, в принципі, купляла для неї і вирішила, чому не взяти на огляд. Давайте почнемо з меншого, це з контику, і будемо вже йти вперед далі до, до бонжура дійдемо. Дивіться, отаке гарне упакування. Тут одна печенька лежить, тобто, якщо раніше була маленька упаковочка дві печеньки, а велика це чотири, то тут одна. Коштує вона небагато, скільки саме я закріплю в описі під відео, тому що зараз по пам'яті вам не скажу, але все ж таки смак. М, пахне, знаєте чим? Ніби цукерки ромашка. Я, до, до речі, дуже люблю ромашку, це мої, мабуть, найулюбленіші шоколадні цукерки. Ось так виглядає це печиво. Звичайно, таке легеньке, воно може грам п'ятнадцять-двадцять. Яке воно неймовірне. Витончений смак, ніжний смак. Нема на оцієї нав'язливої солодкості, тобто тут настільки все гармонійно, збалансовано, вишукано, витончено. Це однозначно смачно, я однозначно це вам рекомендую. До кави просто топ. Давайте тепер зап'ємо кавою. У мене одна тут є з ваніллю, одна без. Пахне звичайною холодною кавою з молоком.
Це ближче до латте, це не капучино. Тут е, молоко на першому плані, на другому вже десь віддаль кава відчувається. Трошки для мене солодкувато, але я думаю, що це після контику. Якщо просто пити, то клас. Е, єдиний мінус, що така баночка, я пам'ятаю, коштує шістдесят гривень. Come on, шістдесят гривень. Я за такі гроші можу десь в мафі купити готову запашну пінну каву, свіжо зроблену, а не купляти оцю в баночці. Але як варіант кинути в рюкзак, щоб валялося, круто. Тепер ми будемо куштувати bonjour. Взагалі дуже люблю ці десерти. Коли була маленькою, не дуже їх любила, тому що в мене мама їх кожного разу купляла. Але коли подорослішала і стала сама себе забезпечувати, то вони стали моїм фаворитом. Мої самі найулюбленіші на сьогоднішній день це з вишнею. Але як буде зараз, я не знаю. Дивіться, як завжди, ось така упаковочка. Тут вісім таких десертиків. Беремо один. Ну, пахне звичайною чорницею. Дивіться, круто, що при транспортуванні печиво залишилося в належному стані, ніде не пом'ялося, ніде нічого. На полуницю дуже схоже. Є bonjour з полуницею. От мені дуже подобається, але я чомусь тут сиру маскарпоне зовсім не відчуваю. Є такий прошарок, але якби я не знала, що це сир, я подумала, що це якесь суфле, щось між там пташиним молоком, але точно не сир. Але це смачно. Це ніжно, це солодко, це смачно. Для мене навіть занадто солодко. Друга кава. Вона вже, бачите, в бутилоці, та була в баночці. Ммм, дивіться, вона запакована як йогурт. Тобто ось кришечка, і ось ще тут треба оцю плівку знімати. Цікаво.
Я думаю, що ця з ваніллю. Да, тому що в ароматі щось таке пряне присутнє. Ой, наскільки вона солодка, почекайте, її треба зболтнути ще. Для мене це значно смачніше, ніж перший варіант, тому що перший — це звичайна класика, тут щось інше, щось таке цікаве. І вона, коли ви ось зболтали, вона така стає, е, така пишна, воздушна, дуже смачно. Але цукру трошки менше кидайте, виробники, будь ласка. Тому, я не знаю, мені всі ці чотири позиції сподобались, деяка більше, деяка менше, але в цілому я задоволена, тому, е, по-перше, кидайте донати, тому що вести в наш час такий контент дуже важко. По-друге, е, підписуйтесь на сторінку і поширюйте україномовний контент серед своїх друзів та знайомих. І ставте вподобайочки. Пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш організм, має бути якісною і смачною. Ну і, звичайно, пам'ятайте ще про те, що все має бути кайфово і все буде обов'язково кайфове.